Ой, дивись, дивись. Що сидить? Я хотіла її теж зняти.
Угу.
Клас.
Давай знімемо. А, ні-ні-ні-ні-ні. Не тікай, не тікай, не тікай.
Вийшло.
Добре. Ну, трошки. Ще трошки покажемо бекстейдж. Як ми тут сиділи з тобою.
Я знімаю.
Гарненько.
Вітаю. Моє ім'я Вікторія Лузан.
Вікторія Лузан вирішила створити проект. Розкажи трошки про свій проект.
Фотопроєкт «З Україною в серці» присвята всім, хто підтримує її.
Нашій улюбленій Україні.
Сьогодні ми з Наталкою зробили декілька символічних фото в такому гарному образі. Справжня українка в нас тут <laughs> присутня.
Так.
Так, і зараз я буду записувати і брати інтерв'ю її історію, пов'язану з Україною. Починаємо.
Починаємо.
Перше питання: яке ваше ім'я?
Мене звуть Наталка і мій псевдонім Talia Grey.
Угу.
Я як авторка мала право взяти собі псевдоніма. І мене а, знають як Talia Grey тут у Флориді.
Чудово. Чудово. Де і коли ви народились, Наталя?
Я народилася в місті Києві дуже-дуже давно, сорок сім років тому.
<laughs> Скільки? Я не можу повірити, ти що?
сорок сім років тому.
Правда?
Так. У мене є донька, їй двадцять сім.
Ви дуже молодо виглядаєте, клас.
Дякую.
Справжня українська краса. <laughs> Клас.
Дякую, дякую.
Як ви прокинулись двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Та які були ваші перші відчуття, коли ви побачили ті новини і де ви були фізично в цей момент?
двадцять четвертого лютого двадцять другого року я вже неспокійно, але жила в Каліфорнії. А напередодні війни я приїхала у Флориду зі своєю подругою, і я прийняла рішення переїжджати у Флориду. Я повернулася у Каліфорнію, розсталася зі своїм хлопцем, і я сказала, все, я їду у Флориду.
Мгм.
І одного ранку я прокидаюся, не можу зрозуміти, що, що коїться у світі. І в мене вже всі мої пакунки, все в кульках, в сумках, вже мій хлопець, ми порвали з ним.
Так. <laughs>
Я розумію, що мені потрібно їхати у Флориду, мені немає де жити тут. Я їхала з подругою, а подруга пообіцяла мене трошки потримати в себе у своєму кондо.
Мгм.
І Я вирішила забирати своїх батьків, тому що будинок, саме перший житловий будинок, який вибухнув, це був будинок на одній тій самій площі з моїми батьками.
Йой.
І вони весь цей час просиділи в бомбосховищі.
Так.
І за ті шість днів вони вже отримали психологічну травму.
Звісно, так.
І мені було дуже страшно, тому що я залишалася сам на сам, в мене ще дитина, я їду в нікуди, до нікого, можна сказати, в мене ні житла, ну, гроші трошки були.
Так, це, це дуже сміливо.
То ми, да, отак ми, ми, мій ранок починався.
Якраз співпали, так, всі ці події.
Дуже страшно, все співпало, так.
Так.
І я їхала за кермом своєї Тесли дев'ять днів з Каліфорнії сюди, у Флориду. Хотілося забрати побільше. Я, все, що я забрала, це все, все, що вмістилося в Теслу.
Все, що вмістилось.
Донька, всі речі, он, човник мій.
То ви, можна сказати, трохи відчули те, що всі українці пройшли.
Так, мені було дуже страшно.
Якраз співпали всі події.
Дуже страшно, неприємно. І все, що співпало з цим хлопцем, я не спала до четвертої години ранку, я дивилася новини, я думала, може, це закінчиться через три-чотири дні, але ні ж, воно все продовжилося.
Якраз. Ви організували все, і вони приїхали вже сюди до вас.
Ну, не зовсім так. Я їм купила квитка, вони сиділи в тому бомбосховиську, я кажу, все, досить, давайте сідайте в евакуаційний потяг і їдьте назад на Західну Україну, тим паче, що в них там є родичі.
Ну, це також? Угу. Виїжджаєте. <laughs>
І вони послухалися, слава Богу, і вони приїхали на, на Західну, побули трошки там кілька днів, і я їм купила квитка із Кракова до Майамі.
Угу. Угу.
І вони прилетіли, прилетіли раніше, ніж я приїхала сюди.
Ну, супер. Так. <laughs>
Тобто я їхала, вони вже тут, їх тут зустріла, слава Богу, їх зустріла Леся, така добра, гарна дівчина, тому що я писала в групах, може хтось може прийняти моїх батьків, а мені писали, а ви не пробували отель їм снять?
Так.
Я казала, саме так, я зняла їм отель, готель, але вони повинні платити свої сто п'ятдесят баксів, для них це цілий, я не знаю, місяць працювати.
Але в таку годину так. Космос, да. Так і є, так.
Да. Леся, дякувати Богові, вона їх вона тут до себе приїхала.
Угу. Добре. Хто залишився у вас в Україні і де саме? Чи, чи хтось залишився?
І е, приїхала сюди моя матуся і її новий чоловік.
Угу.
Він не новий, але другий чоловік.
Угу.
А мій батько залишився в Україні.
Угу. Батько в Україні.
Але склалося так, що війна, вона якось е, об'єднує людей.
Угу.
І вони так трошки спілкувалися, мій батько зі своєю дружиною і моя матуся з другим чоловіком. Але під час війни вони разом.
Вони зустрілися, вони пішли на той потяг, вони стояли там в потягу, скільки, дев'ять годин чи десять годин, вони не то, що присісти, не було можливості,
Ось так навіть. М. То були ці евакуаційні потяги, то жах просто, да.
вони не могли навіть рухатися. І вони в сімдесят чотири сімдесят п'ять років дев'ять годин стояли в тому потязі, де не, не було чим дихати. І вони приїхали туди, то мої мама і її чоловік приїхали сюди, а батько, він трошки побув у Польщі.
Мгм. Мгм.
Їх там прийняла польська родина, чому я дуже-дуже вдячна.
Добре.
Поляки перший час вони взагалі так, так допомагали.
Так, було дуже багато.
І мій батько, батько там побув, може, з місяць і сказав, а мені тут нічого робити, я повинен їхати додому працювати. І він поїхав додому.
І поїхала додому.
Він залишив свою дружину там, вона ще трохи там попрацювала, намучилася, приїхала отака. Вона, ну, нормальною була, гарненька така, але вона приїхала така худа, вона вбирала там готель.
Мгм. Так. <chuckles>
І це була така страшна робота, стільки було роботи і мало грошей, взагалі копійки.
Мгм. Дуже тяжко. Так.
І мій батько весь цей час, він у Києві, кожного разу я йому дзвоню. І я не знаю, чи я почую його голос. Кожного разу він каже, от сирени, опять сирени. Ми не спали, ми прокинулися о третій, о п'ятій, о четвертій е, ночі. Це жах, просто жах.
Так, це жах. Ніколи не знаєш, куди воно прилетить.
Так, і інколи мій батько, він а, мисливець. Він дуже така смілива людина, він нічого не боїться, він такий спокійний, як удав, знаєш.
Мгм. Мгм.
Але інколи він дзвонить і каже, ти знаєш, досінька, було страшно. Бо дуже-дуже близько десь там були такі вибухи, що все просто сколихалося.
Тобто це вже наскільки страшно, що навіть йому так. Жах. Так. Яку історію зі свого життя, пов'язану з війною, ви би хотіли розповісти світу? Найголовніше наше питання сьогодні.
Ця історія сталася декілька тижнів тому, коли е, мені подзвонив мамин чоловік Сергій, і вони, він мені сказав, ми тут всі в шоці.
Мгм. Мгм.
Я кажу, що сталося? Що може бути ще гіршим?
Мгм.
Того дядька тільки що вибрали е, міністр оборони Росії.
Ой, ой, який жах. А як він там опинився взагалі?
А в мене а,
Чи вони там жили довгий час?
вони, вони жили весь час там, і ми мало спілкувалися.
Так, але дуже багато таких сімей, які мають родичів.
В мене не було нікого, ніякого зв'язку з цим дядьком. Він, він двоюродний брат мого батька.
Тобто це, ну, рідні, це одна сім'я, так, це родина.
Це дуже близька, це родина, це моя родина, і цей Андрій Білоусов.
Це жах.
Він стає міністром оборони Росії.
Оборони.
Чесно кажучи, я перші декілька днів я була отака.
Це неможливо повірити в таке, так? Це як?
А що мені робити? Я щось потрібно робити. І я, ти знаєш, я довго така ходила, і це все співпало знову, в мене все співпадає в один час, всі події.
Так.
Ми переїхали сюди, ми переїжджали якраз. І я думаю, треба записати відеозвернення, треба записати відеозвернення, щось сказати, бо я не можу мовчати, мені треба йому щось сказати.
Так, це жах.
І я записала відео звернення до нього, я сказала, що не забувай, що в тебе в Україні є брат, є сім'я, а також в нього в Україні заховані дідусь, бабуся і тьотка.
Сім'я, так. Дідусь та бабуся. Тобто його рідна сім'я.
На військовому, на військовому кладовищі в місті Києві. В нього похована півродини, можна сказати, дуже важливі люди для нього.
Жах. І
І я йому сказала, що ти знаєш, я, я тут, тут в Америці вже десять років, але мій батько, він продовжує працювати і жити в Україні.
в Україні <laughs> турбуватися.
Мій батько продовжує турбуватися і чистити могили твоїх дідушки, бабушки, тітки. Я не знаю, рідне, так, шукає кошти.
Тобто це рід-, рідний дядько відправляє війська до там, де він народився, так? Там, де його сім'я, і не розуміє, що він робить.
Він там, я не думаю, що він там народився, але я не знаю, я не пам'ятаю, де він народився.
Ну, як, якщо його дідусь, бабуся, корні там, це його рідна земля.
Ми ніколи не спілкувалися. Ми ніколи не спілкувалися.
Як так?
Це моєї бабушки, рідний брат, це його тато.
Але це все рідня, це якби, так, це все дуже близько.
Це все дуже близько і близька <laughs> рідня, це так близько, це просто
Тобто, якщо навіть в такій ситуації людина робить такі кроки, то це про щось говорить, правильно?
одне рукопотискання. Я не знаю, про що це говорить. Він вже давно в Росії, він росіянин, він працював, до речі, завжди в економіці. Він чи був міністром економіки, чи просто він був е- радником з економіки, але він дуже сильний в економіці.
Угу.
І те, що його обрали міністром оборони, це тільки каже про те, що в Росії закінчуються гроші. Їм треба десь брати money, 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 money.
<laughs> Так. Це жах. Тобто і це вас шокувало, так? Це прям...
Мене це шокувало так, що мене нічого так в останні пару років не шокувало з початку війни.
Так, я можу уявити.
Я розумію, що в людей набагато більше шоку і ситуацій, коли гинуть рідні, але в мене, в мене така ситуація, я дуже далеко від України, але мене це також торкається.
Так, звичайно, але, але вас також це торкається, так? Навіть в таких сімейних узах.
Так.
Я не знаю, що йому ще сказати. Я хочу продовжувати мої звернення до нього. Що мені ще йому сказати?
Це і є мета, щоб по частинці до кожної людини, якщо ми будемо це розголошувати і казати, можливо, хоч на якийсь процент вони почують та хоч трошки десь там аукнеться, що щось, може, не так я роблю.
Достукатись. Я дуже прошу, я дуже прошу людей, які бач, бачили це звернення, поширювати в соцмережах.
Так.
Може, він почує, може, щось в нього клікне, може, може він якось буде грати в мир.
Може, щось трошки так.
Я закликала його, казала, щоб ти не прожив своє життя даремно.
Хотілося б. Так.
Зроби щось дуже гарне для людства.
Щось добре.
Зроби щось дуже важливе. І він може це зробити.
Так.
Але це страшно. Вони ж всі там живуть, ти знаєш, під страхом смерті. В сталінські часи.
Так, і
Лодочка.
так, і що там в голові у тих людей, на жаль, ми не знаємо, бо щось інше, ніж у нас, це сто процентів. І мислять вони по-іншому, і чомусь ми стали вороги, і не знаємо чому.
Так.
Хто це стільки вбиває.
Так. У мене сестричка ще живе в Москві, моя кузіна. І коли я їй сказала, ми нещодавно з нею розмовляли по телефону, так.
Ви з нею спілкуєтесь?
Я кажу, ти знаєш, що наш дядько з тобою таке творить? А вона така Путін без Росії, вона в цьому, в цьому трошки, та, та в нього, в неї батько, до речі, військовий,
Не знаю. А, так? Ну це жах. І він...
а чоловік антипут-, антипутін.
О,
І вона десь посередині, <laughs> вона і від батька не може відвернутися, і від чоловіка.
це жах.
І вона так якось каже, я стараюся, намагаюся нейтралітет соблюдать, соблюдать, но я, говорит, не знаю, мне очень тяжело.
Нейтральну сторону. Ну, хоча б вона розуміє хоч щось, бо багато людей там нічого.
Та я, я коли сказала, ти знаєш, наш дядя з тобою що робить, що творить? Вона каже, Боже, що мені робити? Я щось можу зробити. Я кажу, ну дивись, там небезпечно щось робити, якщо ти вийдеш і щось там скажеш.
Так, вони ж загрібають всіх. Так, це правда.
Угу.
Але, можливо, якби кожна людина зібралася, я так хочу вірити, що колись це стане.
Я не думаю.
І в тому числі кожен той поліцейський, і той, хто забирають їх, як кажуть в кавичках, якби кожен зупинився, і той, хто віддає накази, і той, хто вис-, робить ті вистріли, і кожен просто зупинився і задумався, то, можливо, ми прийшли до миру. Що що ж ви робите?
В мене, в мене є одна подруга, а вони з чоловіком з Росії, і вона мені розповідала таку історію. Її чоловік весь час був проти війни, проти всього цього жахливого дійства, що зараз твориться.
Мгм.
І він якось їхав з роботи, і на одному, на одній станції метро він щось таке відчув, що люди збираються. І йому також захотілося піти, бо він розумів, що то за движуха.
Так.
Він пішов. І він побачив у Москві, я думаю, що це було, може ні, <laughs> може я щось сочиняю, але це було в Росії.
Мгм. Мгм. Мгм.
І він пішов, і бачить там, там купка людей, там купка людей, і всі вони були проти війни в Україні.
Тобто є люди, які розуміють, але їх
Є люди, ну це було на початку, на самому початку, то хоч трохи вони, да, не так боялися, але слухай далі. Він опинився десь біля купки людей, яку вирішили заарештувати і посадити в цю людовозку, як вона там називається.
жах. Боже.
Коротше кажучи, він упирався, він не хотів туди йти, його повалили на землю, а він така шпала двохметрова, його не, вони не могли його просто силою туди затягнути.
Мгм. Тобто все одно.
Вони повалили на землю, почали його бити, зламали дві ноги йому,
Який жах.
затащили отак в цю, в ту людовозку, кинули і їдуть. А люди йому кажуть, а що ж ви з ним робити будете? Він же ходити не може. А, а вони так переглянулися, ті два бестолочі, і кажуть, дійсно, що ми будемо з ним робити? Зупинилися, витащили його, кинули на вулиці і поїхали.
Боже, який жах.
Боже, там людей взагалі не рахують за щось цінне.
І, ну як це? І люди, м, це просто без, без слів.
Його підібрали, на костилях він там ходить довго не міг. Можеш собі уявити?
Це жах. Так.
А так виходити на протест.
Тобто будь-які протести, якщо люди навіть розуміють, все зразу.
Та ні. І хто свого чоловіка пустить на таке? Ніхто.
Так.
Я б не пустила.
Це жах. Добре, дякую, Наталя, за ваше інтерв'ю. <laughs> Я хочу звернутися до всіх наших глядачів, долучатися до цього проєкту та розповідати свою історію, поширювати. Світ має знати, і кожен по частинці ми можемо об'єднати і зробити щось велике і поширити, бо кожна історія важлива, ви важливі. Я закликаю, щоб Не буває так, що якась історія там виїхав і виїхав. Ні, кожна по крупинці ми зберемо все докупи. <laughs> Тому, будь ласка, звертайтеся і будемо записувати всі історії і робити велике діло і добро.
Так, і я хотіла все ж таки закінчити на більш веселій такій ноті, мажорній. Я нещодавно отримала пропозицію вийти заміж.
О, поздравляю!
Через два роки після переїзду у Флориду я таки знайшла свого чоловіка, свого майбутнього мужа.
<laughs> Бачите? Боже, так.
І не бійтеся, не бійтеся змін, не бійтеся йти вперед. Навіть якщо у вас, як і у мене, дитина інвалід дитинства, і якщо почина, почалася війна і вам немає де жити, не бійтеся, все одно все буде добре. І буде свадьба.
Так, це прекрасні новини. Поздравляю вас, щиро вітаю. І це як приклад яскравий того, що після всіх поганих таких смутних часів, важких, завжди буде добре.
Дякую. А ще от у світ вийшла моя книга, називається Goodbye Virginity, Прощавай цнота.
Дівочний цнот.
Ну, якщо вона, до речі, перекладена вже на, на українську мову.
Так? Дуже гарно.
І я планую одного дня її випустити на територію України також.
Так, це було б чудово, допоможе нашим молодим дівчатам.
Так, це, це книга про що? А ну розкажи мені ти.
Я тільки почала, <laughs> але це дуже цікаве, як підбір історій молодих дівчат і, угу, і як е, всі...
Я також брала інтерв'ю. Не тільки молодих, до речі, в мене одна героїня, їй шістдесят п'ять років.
Так, але ж історії, як все починалося, як в їхній молодості і як це відображається на їхньому житті.
Так.
І це дуже важливо насправді, і дуже б класно. Я була б рада, якби мені в п'ятнадцять-шістнадцять років дали таку книгу почитати. Це було б прям, бо в мій час такого не було, і кожен <laughs> навмання йшов.
Так, мій також. Це була така секретна тема, запрещенка.
А, так, це прямо так. Так, так, це, це не можна було.
Ніхто не повинен про це казати.
Тому Наталя робить дуже велике діло. Це прям, це клад для дівчат.
Так, так.
<laughs> Дуже вдячна.
Да, дякую тобі, Віко.
Дякую.
<laughs> Я тобі бажаю, щоб в тебе було, був великий-великий успіх з цим проєктом, і не тільки з цим, з любим проєктом, який тебе, тобі прийде до твого а, прекрасного серця, щоб все в тебе получалося.
Серце. <laughs>
Не бійся, дрі... не бійся дрімати, <laughs> не бійся мріяти, мрій, dream big, І я тобі скажу, що любе бажання твоє або мрія, якщо вона вже є тут або тут, вже є всі сили і всі обставини, щоб все, все, все склалося так, як ти бажаєш.
Мріяти.
Тобто не бійся. Ой, дивись, пташечка. Велика така, вона весь час там сиділа.
<laughs> Так, у нас тут третій є.
О, вау!
<laughs> Яка прекрасна.
Пішли перевіримо. Може, ще рибку спіймали.
Яка гарна.
Ага.
Клас.
Клас.
<laughs> Да, да, <laughs> клас.
Тут у нас, бачиш, джунглі. <laughs> Так.
Приєдналася до інтерв'ю.
Добре. Всім пока, всім дякуємо.
Щиро дякую. Да.
Па.